Сморід від виробництва. Жителі села Бабин, що біля Рівного, скаржаться на неприємний запах від місцевого підприємства. Власник заводу все заперечує, мовляв, відхилень від норми немає. Людям увірвався терпець, прийшли зі скаргами до голови громади. На місці події побував Владислав Стецюк.
Німці, розумієте, душили за півгодини людей. А це, значить, українець, тільки по національності не знаю, хто він, понімаєш. Не, не, не українець він винен, він хоче задушити за декілька років.
Так житель села Бабин Сергій реагує на запах з підприємства, що займається флексодруком на пластику. Воно знаходиться напроти будинку Сергія. Каже, сморід нестерпний.
Зробив що? Газову камеру і ще з собою крематорій. Палить все подряд, що треба, не треба. Не знаю, що воно далі буде, яка наша доля чекає через два, через три роки.
У Марини Войтович двоє дітей. Будинок жінки теж знаходиться біля підприємства. Переживає за своїх дітлахів.
Навіть елементарне в садок ми діток вивезти не можемо, тому що в повітрі запах ацетону. Ну, неможливо. Нам, щоб погуляти, потрібно десь відійти від дому.
Окрім запаху ацетону, мешканці Бабина скаржаться на дим з котельні підприємства. Кажуть, там палять не дровами, а залишками пластмаси чи гумою.
Немає чим дихати, просто чад, стоїть чад. Вітер як повернеться, то це страхіття. Це просто в хаті не можна відкрити вікно.
Сьогодні жителі Бабина прийшли до сільського голови. Хочуть, аби той допоміг закрити підприємство.
Вони голосували за продаж землі, за продаж цього колишнього складу, це був колишній склад, де зараз хімічний завод. От, вони проголосували. От, але були такі депутати, які голосували проти. От, сказали, що ви робите? Це хімія, ви будете травити людей. Голова сільської ради сказав, що це на те є екологія.
Голова Бабинської сільської ради Володимир Бойко каже, власник підприємства запевнив, що ніяких екологічних проблем не завдасть. Та згодом у селі був відчутний неприємний запах.
Надалі почалися певні проблеми, тому що з одної сторони люди почали скаржитися на викиди, а з другої сторони підприємство заявляло, що воно ніяких виробництва не веде, а займається ремонтними роботами.
У підприємства майже рік не було дозволів на викиди. Це підтвердили в екоінспекції Поліського округу.
За викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря без дозволу спеціально уповноваженого органу виконавчої влади підприємству будуть нараховані збитки та надано для добровільної їх сплати.
Власником підприємства є Юрій Шеремета. Чоловік каже, купив ділянку землі, що має промислове призначення, тому тут і збудував завод. Аби уникнути суперечок з мешканцями Бабина, замовляв кілька перевірок.
Щоб владнати конфлікт, ми замовляли десь близько п'яти експертиз повітря, і вони всі показали, що нічого забруднюючого, нічого шкідливого ми в атмосферу не даємо. І коли ми людям почали пред'являти експертизи повітря, Тоді люди кажуть, ну окей, не воняє, але вночі світиться світло і воно нам заважає. І внаслідок таких дій я просто трактую це просто упереджене ставлення.
Інспектори екологічної служби проводили перевірку на підприємстві. У результаті оштрафували за пошкодження газоходу та інші незначні відхилення.
У викидах даних речовин від стаціонарних джерел перевищень встановлених нормативів гранично допустимих викидів не було виявлено. Під час перевірки запахів на території підприємства не відчувалося. Специфічний запах, характерний для даного виробництва, відчувався біля станків всередині приміщення, що є само собою нормою.
Норма чи не норма, з'ясує суд. Звертатися до Феміди налаштовані жителі села. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.